У мене було подвійне свято День Незалежності і повернення мого сина.
М. Розкажіть про те, де він служив і чому ви виходите на ці акції.
Служив у частині тридцять п'ятдесят сім, дванадцята бригада в місті Маріуполь. На той час, коли почалась війна, вже він закінчувався в нього строк строкової служби, але ця війна, і так він залишився в Маріуполі боронити місто.
Угу.
Попав у полон в травні, коли вже, ну, вже там не, не було виходу.
За цей час ви мали з ним зв'язок?
Вище не було ніякого. сімнадцятого травня він вийшов в полон з заводу «Азовсталь» за наказом президента на чотири місяці, але полон затягнувся у два з половиною роки.
Угу.
Виходжу на акції, тому що просить мене мій син, щоб я виходила і підтримувала рідних його побратимів. Хлопці чекають на них. Там дуже багато ще їхніх хлопців. Я виходжу підтримати.
Ви побачили його от, е, після полону, який він став?
Бачила. Змучений, худющий. Без, п'ять зубів нема в дитини, вибиті. Ну, який він буде після полону?
Зараз, ви сказали, він знаходиться
Ну, зараз на реабілітації знаходиться в госпіталі. І каже, буду далі йти боронити свою країну і визволяти своїх побратимів.
У мене чоловік безвісті зниклий. Вже сьогодні рівно два місяці, як я нічого не знаю про нього.
Угу. А загалом знаєте, чому присвячена ця акція?
Е, так, знаю. Полоненим Азов з Маріуполя, полон вбиває.
Угу.
Він пішов, він підписав контракт двадцять першого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять першого. Вчора повинен був закінчитися, так, вчора повинен був закінчитися його контракт.
двадцять першого?
Після поранення він знову повернувся е, в дев'яносто п'яту свою бригаду. Е, він не говорив, де він знаходиться, е, не говорив ні номера командирів, нічого. Е, другого числа він подзвонив, він повернувся із завдання, дев'ять днів до цього його не було, він був на завданні. другого числа липня, другого липня він знову пішов на завдання, а вже восьмого нуль сьомого було сповіщення про те, що він безвісти зниклий під Торецьком.
Під Торецьком.
Угу.